Чотки можна обирати з різних матеріалів, і вони будуть по-різному на вас діяти. Просто перебирати одна за одною отак от бусинки будуть вас заспокоювати і знімати з вас стрес. Це в якійсь мірі драбина, по якій ми повертаємось до Бога і здійснюємо цей свій паломницький тур. Якщо за правилами, то ці вервиці, ці чотки може практикувати тільки монах, який знаходиться в монастирі. Від стартової бусинки до проміжної лічильника сім. Ось сюди начитуються медитації або мантри на активацію енергетичної структури, тобто сіми чакр. Вони дуже сильно набирають на себе негативну енергетику. І в мене навіть тут є декілька бусин вже такі, що вони можуть ось-ось луснути, тріснути, бо вони вже набрали на себе негативу. Деякі думки – ті ж молитви. І незалежно від положення тіла, наша душа може перебувати на колінах, писав Віктор Гюго. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому варто системно молитися або медитувати. А про системність нам розпов... будуть розповідати саме ось ці засоби, які ви бачите на моєму столі. Хтось каже вервиці, бо це українське слово. А хтось знає ці засоби як чотки. І деякі знавці української мови вважають, що ці буси для молитов і медитацій не можна називати чотками, бо це від російської, російського слова. Тож, друзі, вітаю вас, ви на каналі Калина, і з вами дослідниця Тетяна Дугельна. А також я є майстром, вчителем духовної традиції рейкі. Я медитую вже десятки років і як доказ того, що я дійсно і молитви практикую, і медитації, є невелика кількість моїх прикладів тут на столі, моїх чоток, на які я читаю молитви або мантри, або медитую. Тож, що таке чотки? Що таке вервиці? Зараз я вам про це все докладно розповім. А спочатку хочу зазначити, що люди, які регулярно медитують або моляться, тобто спілкуються з Богом, набагато менше хворіють. І сьогодні вчені доказали, що такі люди, які читають постійно молитви, в тридцять шість разів рідше ходять до лікарів, ніж ті люди, які зневажають Бога як на небі, так і в собі. Тож, можливо, після цього, коли ми з вами сьогодні поговоримо про такий інструмент молитви або медитації, ви почнете також більш системно практикувати. Ну, перше, що ви маєте зрозуміти, що цей засіб, ці буси, вони можуть бути атрибутом різних релігій, і вони по великому рахунку якраз допомагають нам порахувати кількість молитв або кількість певних е, прочитаних текстів, які ми читаємо як спосіб духовної трансформації, щоб на лічбу ми не відволікалися. Ось, по суті, для чого нам чотки. І слово чотки є абсолютно українським літературним, тому що воно похідне від слова читати або лічити. І, відповідно, чотки ми можемо говорити, що чотки – це засіб наших молитв і медитацій, і це українське слово. Також ми маємо з вами зрозуміти, а що таке вервиці? А вервиці, якраз слово вервиці, походить від слова вирвати, вирв, тобто виривати щось із себе, як сполювати внутрішній план від бур'янів, від будь-яків, від засобів, якими ти хочеш, яких ти хочеш позбутися. До речі, вервицями саме називають християнський розарій Богородиці. В мене, на жаль, його немає. Я кожного разу хотіла собі його придбати, але так і руки не дійшли, тому що я розуміла, що на розарій або на низку бусин, які саме треба, на яких треба саме читати певні християнські молитви в певному порядку, треба це знати, треба це сповідувати, я працювати не буду. Тобто там є певні догми і постулати. Але навіть для того, щоб вам показати, в мене немає на, наразі сьогодні цього розарію, але ви можете його знайти в інтернеті, і саме на розарії дуже часто кажуть вервиці. А, не знаю, чи то просто так, чи то дійсно має якийсь зв'язок, але для того, щоб наші троянди нашої душі розквітали, щоб ми дійсно були подібні по своєму духовному стану до Богородиці, а ви знаєте, що троянда, особливо біла троянда, це символ Пречистої Діви, Святої Богородиці, і тому недарма вервиці називаються ще розарієм Діви Марії. То, можливо, щось в цьому є, що виривати різні внутрішні страхи, тривоги, сумніви на шляху до духовного свого центру або на шляху до Бога всередині себе. Тож, я б хотіла зазначити, що коли ви хочете Постійно практикувати якусь практику, чи то молитву канонічну, чи не канонічну, ви знаєте, що їх зараз багато, чи ви хочете постійно, наприклад, читати якісь мантри на санскриті, чи ви хочете медитувати, ви маєте вміти, знати, розуміти, як обирати собі чотки, бо чотки можна обирати з різних матеріалів, і вони будуть по-різному на вас діяти. При різних питаннях я обираю ту чи іншу із низок своїх з бусинами, це, по суті, бусини. Вони, бачите, є і дерев'яні, в даному випадку це християнські такі чотки з можжевелового дерева. Можжевельник або можжевелові всі такі рослинки, вони дають можливість, вони дуже гарно пахнуть, коли ви їх протираєте, бо саме кожну бусинку ви протираєте, прокручуєте між пальців, то в цей момент, як наче ще ці ефірні масла виділяються і додатково наповнюють вас і вашу енергетику такими благими енергіями і відчуттями. Також в мене ще одна є, одні чотки християнські, ось подивіться, вони дуже такі цікаві. Зараз кількість бусинок ми будемо разом з вами вивчати, що означає яка кількість. Зараз просто покажу. Ось ці чотки я купила, коли їздила в Туреччину в храм саме Миколи Чудотворця. Для мене Миколай Чудотворець – це певний такий і власний, бо я Миколаївна, власний додатковий архангел, ангел. І мені дуже хотілося звідти щось таке привезти. Це дерев'яні такі чотки, на які можна читати християнські молитви, але я також вважаю, що образ Миколая Чудотворця, а з іншого боку ось є тут ікона Чудотворця, ми бачимо з одного боку, а з іншого боку тут Ісус зображений. І от коли, ну, інколи ми бачимо, що саме тут присутня саме християнська символіка, я можу читати як християнські молитви на ці чотки, так і просто медитувати, перебираючи їх в руках. До речі, коли чотки перебирають просто в руках, то знімається емоційна напруга. Перебирати треба кожну бусинку окремо, перебирати, як наче трошки прокручуючи її між пальців. І в, такі, в, тако, в такому випадку ви, як наче, внутрішній свій план гармонізуєте, бо, як правило, чотки мають бусинки округлої форми. За деякими виключеннями, наприклад, як чотки із дерева туласі або із рудракши. На жаль, свої чотки із рудракши я десь мала переробити, десь посіяла і так і не змогла знайти, бо я їх хотіла перезав'язати, там вони протерлися від того, що я їх дуже любила, і протерлися, розірвалися. Я мала їх перенанизати, десь поклала на видному місці і забула. І тому рудракшу я вам показати не можу, але я також дуже-дуже люблю те, що вони в мене зносилися, вже показник того, що я їх дуже часто використовувала. Тож, як обирати собі чотки? Можна обирати по матеріалам, з яких вони е, саме створені, можна самим створювати, до речі, чотки, я зараз все поступово розповім. Але саме основне, ви маєте зрозуміти, що в світ чоток ви маєте зайти за покликом вашої душі. Це має бути розуміння того, що через чотки ви будете в якійсь мірі ближче до духовного плану, бо читаючи духовні тексти на чотки, ви будете більше і більше накопичувати духовну енергію в своєму полі, ви будете більше і більше розкривати серце, ви будете більше і більше дійсно звільнятися від своїх внутрішніх якихось е, негативів. Тому саме зараз, коли ви хочете допомогти собі якось балансуватися, особливо під час цього повномасштабного вторгнення, то різні засоби духовних практик будуть дуже корисними. І перебирати чотки, бусини для медитації – це також досить проста, але дуже ефективна практика. Ну, нагадаю вам, навіть перебирання чоток з метою того, щоб просто заспокоїтися, внутрішньо через образ цієї округлої бусинки згармонізуватися, зцілитися, це досить потужна буде практика, навіть якщо ви не будете в цей момент ні читати молитви, ні читати якісь мантри, ні медитувати. Просто перебирати одна за одною отак от бусинки будуть вас заспокоювати і знімати з вас стрес. Читати можна і псалми, наприклад, духовні книги, молитви, тобто будь-що. Навіщо людям взагалі чотки, ви вже зрозуміли. Для того, щоб в якійсь мірі виставити таку, знаєте, драбину між собою і Богом. Бо це в якійсь мірі драбина, по якій ми повертаємось до Бога, здійснюємо цей свій паломницький тур, да, від себе, як від людини, яка постійно заклопотана якимись проблемами, до Бога, який знаходиться всередині нас, який нас заспокоює, любить, оберігає. І коли ми перебираємо чотки, ми завжди, як наче, йдемо ближче, ближче, ближче до Бога. Взагалі всі чотки, абсолютно всі, вони мають форму кола, тобто вони закриті форму кола, а коло – це форма, ідеальна форма Всесвіту, а отже вічності і безкінечності нашого буття. Тому кожен раз, коли ви перебираєте зернятка будь-яких вервиць або будь-яких чоток, ви як наче ходите по циклічності буття і таким, таким чином долаєте цикли життя і смерті, переходячи в, те, в такий медитативний стан єдності з Богом через відчуття вічності.
Також саме зараз ми маємо зрозуміти, що чотки – це взагалі такий інструмент, який був відомий людству ще до християнської віри. І чотки є в різних релігіях світу, вони називаються по-різному. І в християнському світі вони стали використовуватися коптами ще на території, це перші християни на території стародавнього Єгипту, а потім вони перейшли поступово в традиції європейських держав і стали частиною різних релігійних ритуалів в різних країнах світу. Задовго до виникнення християнства людям був вже відомий такий інструмент, коли на, на нитку нанизувалися камінчики або насіння, або якісь округлі форми, намистинки, насінинки, і їх перебирали люди. І, відповідно, етнографи, історики розуміли, що якщо були такі буси, спочатку думали, що це просто були прикраси жіночі, а потім було зрозуміло, що все-таки ці буси використовувалися для більш таких духовних і релігійних цілей. Яка кількість має бути в е, чотках? Яка кількість буде різна? І ми знаємо, що кількість в буддийських чотках буде сто вісім плюс одна, а в кількість в християнських, католицьких чотках, в тому ж розарії, будуть тридцять три, двадцять одна чотка, тобто це бусинка двадцять одна або тридцять три. Чому так? Що відбувається? Яким чином ми маємо зрозуміти, що яку кількість собі підібрати? Ну, спочатку ви розумієте, що в першу чергу ви маєте для себе відчути, що ви хочете мати в руках чотки. І тоді, скільки їх буде, їх буде тридцять три, так, їх буде п'ятдесят чотири, їх буде сто вісім, немає значення. Ви маєте внутрішньо відчути, що ви готові читати, рахувати, лічити свій духовний досвід, який будете нанизувати на ці намистинки, які зібрані на цей шнур або на цю стрічку. Ми е, знаємо, що деякі чотки, вони ще перев'язуються, подивіться, ось такими вузликами. Тут дуже добре видно дерев'яні чотки, які перев'язані вузликами. Чому? Тому що чотки мають, всі бусинки ці мають бути окремими, щоб людині, яка з ними працює, яка їх перебирає, щоб їй було зручно переходити від однієї намистинки до іншої, від одного цього кругляшку до іншого. І таким чином набирати, набирати на свої чотки кількість молитов.
Тарас Шевченко, до речі, в поемі «Чернець» дуже чітко показує, що е, українці використовували чотки для духовних своїх, е, для духовної роботи. Він в поемі «Чернець», коли описує образ Семена Палія, що пішов до Межигорського Спаса, згадує про чотки такими словами: «Перехрестився, чотки взяв, і за Україну молитись старий чернець пошкандибав». Тож, думаю, що ми з вами можемо дуже гарно започаткувати сьогодні традицію користуватися чотками. До речі, різновиди стрічок з бусами для молитов і медитації бувають наступні. Християнські вервиця, як ви вже розумієте, це православні чотки з мотузки з нав'язаними вузликами і інколи ще доданими певними бусинками. Ліствиця або листовка – це старообрядні чотки, які використовуються рідко, але також є такий вид. Розарій – це суто католицькі чотки. На санскриті чотки в індуїстській та буддийській традиції називають джапа-мала. Джапа-мала як перекладається як гірлянда, гірлянда для медитації. Мусульманські чотки називаються субха, місхаба і тасбіх. А от грецькі чотки, які не мають жодного релігійного значення, називаються комболої, і їх використовують просто для гармонізації психоемоційного стану. Чотки складаються, як правило, з певних елементів. І ми ці елементи можемо побачити ось на прикладі, на, на прикладі ось цих буддийських моїх улюблених чоток. Вони досить такі складні, мають декілька кіл, ви бачите, ще додаткові кола є. І ці чотки я із сандалового дерева я собі придбала на священній горі Курама в е, Японії, і я їх дуже часто ношу на собі. Е, І люди мають знати, е, що якщо ви чотки одягаєте або перев'язуєте собі як браслети на руки, бо я часто бачу, що люди, які медитують, накручують чотки на руки як браслети, або ж носять на шиї. Так носять також монахи, і ви маєте знати, що якщо ви на ці чотки не медитуєте, не читаєте, не читаєте святі тексти, то ці чотки, вони почнуть, почнуть працювати проти вас. Вони як наче почнуть висвічувати вашу неправдиву, скажімо, нещиру, неприродню сутність, ту негативну сутність. Чотки, вони, якщо ви одягаєте їх на себе, вони вимагають, щоб от просто вимагають, тут слово дуже класно підходить, щоб ви з ними обов'язково працювали. Тому, дивіться, серед всіх своїх чоток на себе я одягаю тільки ось ці, тому що з ними працюю в різний спосіб. І коли прошу, і коли дякую, коли просто медитую, коли зцілююсь, коли зцілюю інших. Тобто ці чотки в мене максимально робочі. Так от, з чого складаються чотки? На шнурку нанизані намистинки. І всі намистинки, в залежності від того, до якої традиції або релігії відносяться чотки, вони розділені певними роздільниками. Ось на моїх ви бачите перші е, чоточки ось тут. От бачите, від стартової бусинки до проміжної лічильника сім. Ось сюди начитуються медитації або мантри на активацію енергетичної структури, тобто сіми чакр. Коли ти просто спочатку налаштовуєш свій енергетичний план, свої сім чакр на те, що ти будеш читати мантри або певні молитви. Так, ось таким чином побудовані всі чотки. Є якийсь сенс. Але якщо ви навіть не знаєте, просто придбали, вам відгукнулися, ви захотіли, ви взяли ці чотки і не знаєте, що закладено в цьому символізмі ось цими лічильниками, просто починайте їх практикувати. Практикуйте, а в свій час через певні джерела ви знайдете ту чи іншу інформацію. Так от ось ці лічильники ще застосовуються не завжди для того, щоб ви від однієї, наприклад, молитви перейшли до іншої, від однієї медитації до іншої, від однієї мантри до іншої. Вони інколи використовуються, наприклад, як ось, ось цих моїх дуже улюблених, але дуже важких чотках із гірського кришталю. Подивіться, вони дуже важкі, але коли я їх побачила, я подорожувала Китаєм і в одному із магазинів, де їх продавали, і тут сто вісім бусин, і є лічильники-роздільники, я просто сказала, що я не вийду з магазину, якщо я не заберу з собою ці чотки. Ці чотки, вони, їх можна використовувати тільки коли ти знаходишся стаціонарно, наприклад, вдома, бо їх носити за собою дуже важко. Вони дуже сильно набирають на себе негативну енергетику. І в мене навіть тут є декілька бусин вже такі, що вони можуть ось-ось луснути, тріснути, бо вони вже набрали на себе негативу. Тому, коли чотка, наприклад, одна і в чотках якась бусинка е, руйнується, яка е, нищиться, то їх треба розібрати і перенанизати, додавши ту бусину, яка була знищена. Тому ці чотки такі, знаєте, у мене на особливі якісь медитації, на особливі якісь стани, інколи просто взяти їх, потримати для того, щоб підзарядитися тим станом, який дає саме гірський кришталь, тобто це окрема тема. Тож ось ці е, е, лічильники, бачите, ось навіть і в християнських вони є, вони ще застосовуються не тільки для того, щоб ви лічили, скільки ви якої молитви прочитали, а щоб ви перезавантажили, щоб ви, бо інколи людина, коли читає молитви або медитує, вона впадає в змінений стан свідомості, в транс, і їй треба просто е, повертатися до медитації подумки, не робити це автоматично, не читати молитву автоматично, а бути в такому усвідомленому стані проживання через серце. Сама нитка сама по собі також є частиною чоток, і відповідно ми маємо розуміти, що нитки, на які нанизуються чотки, також дуже важливо правильно підбирати їх, інколи прямо беруть червоного кольору. От якщо ви бачите ось безпосередньо, ви бачите китичку червону, і сама нитка може бути також червоного кольору, щоб підсилити дію, бо червоний – це активність, це сила, підсилити дію самих чоток. До речі, саме з червоними китичками, а саме цей пензлик, китичка, якого він кольору, це також дуже багато що говорить про практика. І на перший погляд люди думають, ну яка різниця? Є різниця. Справа в тому, що якщо китичка чорна, в мене тільки на ось цьому, бачите, на християнських чотках чорна китичка, то по суті, якщо за правилами, то ці вервиці, ці чотки може практикувати тільки монах, який знаходиться в монастирі. Тобто відлюдник, той, який відмовився від світу і він тільки служить Богу. Тобто чорна, чорний пензлик саме про це. Але ми бачимо, що ті, хто виготовляють і продають її просто як не тільки інструменти духовної роботи, а просто як сувеніри в багатьох там храмах, то вони не розуміються на цьому значенні, і тому дуже часто на чорних нитках з чорними пензликами ми бачимо чотки. Але чорний саме пензлик, ось ця китичка, це про те, що ти відмовляєшся від всього мірського і присвячуєш себе Богу. Найуніверсальнішими являються і найвживанішими саме пензлики червоного кольору, також фіолетового кольору, бо це символ духовності, і нейтрального кольору коричневого. Ось як в цьому випадку ви бачите коричневий колір, нейтральний колір землі, колір заземлення духу, і ось ми бачимо тут такий, такий варіант. Якщо ви подивитеся на мої улюблені китички, то ви побачите, що тут вже такі затерті, вони не, ніяк не можна їх відіпрати. Тут три основних кольори, які відповідають концепції сонтен, бо саме релігія сонтен лежить в основі буддизму, який, буддистської традиції, буддистського напрямку, який сповідують на горі Курама, де я придбала цю, ці чотки. Тут біла була ниточка, зараз вона вже така сіроватенька, зелена, така фісташкова і фіолетова. Це єдність сонця, місяця і землі. Ось символізм саме в цих чотках, що означають ці китички. Китички мають бути обов'язково. І ось китички, ці пензлики, вони саме показують нам, ну, про що взагалі ця людина практикує.